Ось так він виглядає всередині. Тут у нас іде максимальна комплектація з кронштейном. Дуже чудовий функціональний кронштейн. Ось такий красунчик, сам лазерний рівень. Він має чотири площини: нижній горизонт, верхній горизонт і дві бокові площини. Вони суцільно металеві, що е, забезпечує йому певну ударостійкість при падінні. Але частіше за все рівень сам не розбивається, а просто збивається його налаштування, тому потрібно його буде налаштовувати. Тут у нас інструкція, все описано, значить, в комплекті сам лазерний рівень. Ось такий рефлектор, відбивач, він на магнітах. Отаким чином можна працювати і виставляти профіля або використовувати його як мітку. Ось такий мікроліфт, який дозволяє вам плавно підіймати або опускати лазерний рівень під час роботи для того, щоб виставити горизонт. Це у нас металева пластина для кронштейна. Кронштейн дозволяє плавно виставляти висоту рівня ось цим роликом. Бачите, можна його зафіксувати, щоб він сам по собі не совався. Цими винтиками можна налаштовувати положення рівня вліво, вправо, вперед, назад. Тут є різьбове кріплення, тут гумові накладки, щоб він сам по собі не ковзався. І ось це ви кріпите до стіни і вже до нього сам кронштейн. Тема живлення. Лазерний рівень може живитися від акумулятора, отакого, який йде в комплекті, або поставити чотири пальчикові батарейки, або тут у нас є вихід Type-C, подивіться, будь ласка, бачите, і можна підключити від павербанка і працювати, доки він заряджається. Блочок і провод Type-C для підзарядки.